Добрый вечер всем. Ну, я не знаю, что мы... Там уже, наверное, все повторились, что игра была равная, что мы могли забивать, что Карпаты. Так что я не могу, конечно, сказать, что у Карпата было больше моментов, чем у нас. Я хочу сказать, что игра была равная. И, как Артем Федецкий сказал, что результат закономерен. От питання, звичайно, яке напрошується, очевидно. Як вам гралося проти Федецького? Бо ви, бо ви зустрілись бо... на одному фланзі. Так. так. Що помітив Костянтин, звичайно. Ну, я Артема знаю. Я грав е, проти нього, коли ми програли 1-0 е, в Львові. Ну і в зборну я його подачи. Ну, як би я знав, коли, як з ним. Вправиться. Боже Господи, я сподіваюся, Федецький я, їде знаю, додому так, і не конечно. чує. Опитний Ну, Нічого. Я думаю, несколько моментов моментів вийшло подать. Ну, Сліз немного тогда не повезло. Вдаль mm -hmm. в и все, и поехали три очка. Ну, власне, Євгене, от вам сама гра та Дніпра вашої команди проти Карпат сподобалась. Це дійсно так бойова нічия, як от я вже сказав. Хоча 0-0, але це якраз ті 0-0, за які необразливо, в болівальникам, як мінімум. Да, я думаю, если бы счет был 2-2 или 0-0, я думаю, все равно очень всім понравилась наша игра. Много моментів, що ми вылетали в атаку, что они. Я думаю, всім болельщикам понравился этот футбол. А що власне сказав Євген у зв'язку з цим ваш головний тренер? Він вас хвалив, чи був задоволений грою, чи казав, що з такою грою ви не можете далі претендувати на найвищі позиції? Ні, він з Шахтером грали після гри поблагодарив Сказав, що гра вдалася, Були моменти, ну в концовці не вистачило, вот так же як і вот во Львові. І після гри з Карпатами он також поблагодарив всіх. Сказав, що э, була сама дача хороша, все, в принципі, вийшло, але знову же концовки нет. Ну скажу, будемо тренуватися. Що з кінцівкою робити, він поки що не знає, так? Й но, просто Власне, ну, Рамос, так? Він же э, ставить вам, дає тактику на цей матч, установку та все вдалося виконати. Те, що поставив, чи, чи раз 0-0, а зрозуміло ставили завдання перемогти. То значить щось не вдалося, а що не вдалось виконати? Все виконали, навірно, окрім гола <рес> лаконічно чітко розімував. Дякую, Євгене Велетенське. Дякую, що прийшли оплески від наших вдячних глядачів для вас. Дякую велетенське успіхів і вам, і вашій команді.